Ральф Волдо Емерсон – американський есеїст, поет і філософ, один з найвидатніших мислителів і письменників США. В своєму есе «Природа» він першим висловив і сформулював ідеї трансценденталізму, вплинув на розвиток екологістської філософії. Його визнавали своїм учителем Генрі Торо і Джон М'юр. Люди бачать лише те, що вони готові бачити. Хоча ми подорожуємо світом, щоб знайти прекрасне, ми повинні нести його з собою, інакше ми його не знайдемо. Кожну хвилину гніву ти втрачаєш 60 секунд щастя. Ми стаємо тим, про що думаємо цілими днями. Якщо людина не задоволена своїм становищем, вона може змінити його двома способами: або поліпшити умови свого життя, або поліпшити свій душевний стан. Перше не завжди можливо, друге – завжди. Страх перемагає більше людей, ніж будь-яка інша річ у світі. Я волів би постраждати за те, що сказав правду, ніж за те, що правда постраждала за моє мовчання. За гроші можна купити майже все, окрім теплоти людського серця. Справжні перемоги – це перемоги миру, а не війни. Ми знаходимо в житті лише те, що самі вкладаємо у нього. Ви не будете зростати, якщо не намагатиметеся зробити щось за межами того, що вже знаєте досконало. Не бійтеся жити тим життям, про яке мріяли самі. Ідіть вперед і здійсніть свої мрії.
Єдина людина, якою вам судилося стати, це та, якою ви вирішили стати. Справжнього генія ви можете пізнати по тому, що всі дурні при його появі влаштовують змову проти нього. Поверхнева людина вірить в удачу чи обставини. Сильна людина вірить у причину та наслідок. Секрет успішного виховання лежить у повазі до учня. Велика людина завжди хоче бути непомітною. Бог людожерів буде людожером, Бог хрестоносців буде хрестоносцем, а Бог торговців буде торговцем. Будь-яке насильство, все похмуре і відразливе, свідчить не про силу, а про її відсутність. Якщо ми стикаємося з людиною рідкісного інтелекту, ми повинні запитати її, які книги вона читає. Закінчивши день, забудьте про нього. Все, що ви могли, ви зробили. Людей слід приймати невеликими дозами. Мир не може бути досягнутий через насильство. Він може прийти лише через порозуміння. Будь-яка стіна – це двері. Ніщо не може принести тобі спокою, тільки ти сам здатний досягти його своїми силами. Ніщо не принесе тобі спокою, окрім верховенства твоїх принципів. Залишатися собою у світі, який постійно намагається зробити вас чимось іншим – величезне досягнення.
Все те, що лежить позаду нас і що лежить перед нами, дрібниці, порівняно з тим, що лежить всередині нас. Часто сміятися та багато любити, мати успіх серед інтелектуалів, завойовувати увагу до себе і з боку чесних критиків, цінувати прекрасне, віддавати всього себе чомусь, залишити світ після себе трохи кращим, хоча б на одну здорову дитину, знати, що хоча б одній людині на землі стало легше дихати від того, що ти жив. Усе це означає досягти успіху. Життя людини визначається її думками. Світ поступається дорогою тому, хто знає, куди йде.